Поїхали. У Вифлеємі нині новина, пречиста діва вродила сина, в яслях на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала. В яслях на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала. Гарна дуже ялинка, нас запрошують до хати.
Легесенько покладати.
Це ми заходимо до Полці і Тані.
О! Це Таня.
Ой, коментуй.
Це його саме велике, це має бути от такий, як Коля має.
Так.
А це мамині калуші.
Оце господиня Таня тут, понімаєте, е, галерею в хаті має, не те що? Вазони роз, розводять, а, аж пахне. А тут.
Це тітя Ліді показує.
А це їхня кімната.
Це тітя Ліді показує, це наша комната.
Еге. А ну подивіться, мама, га. Так, і, і м'які.
Оця фотографія сама красива, там де ми.
Дивіться. Які вони молоді то ще такі щасливі.
Це після весілля. Зелені. На ми й зараз щасливі.
Слава Богу, вони добре живуть.
Так.
Мої пальто можеш прибрати. Танька, а у тебе цих нема, так?
Ні. Там далі кухня, Андріїна кімната.
Таня господиня тут ні в року.
Це тут ми з Колем двоє живемо.
Добре є. Хай Бог благословить ваш дім.
Дякую, дуже, вас теж. Дай Боже, щоб ви вже ми до вас пішли.
Так. Ага.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Дочик.
Ти зробив дощ.
Тебе донечко.
Давай, Ісус, Ісус, давай.
Ай, ай, це, Алілуя, слава тобі.
Ісусе.
Ано?
Ісуса, Ісуса,
Ми любимо
ба.
А де?
А вот вони, це
Це у вас в
А
у вас
хаті?
де?
вдома?
Це у нас вдома, да,
Мам, дивись.
Тож я дивлюсь.
Вообще, мама, ну тікай.
Тікай, Софійська, тікай відти.
Ой, і камін, дивися, як красиво.
А ну, та ну чекай.
Дядя Коля похудав.
Це коли при... Це коли приїхали чорні були.
Ну, а?
Оці ж приїхали з Аргентини, навіть так. Оці.
А це, а це Ігор там? А то ще хто?
А з, це, е...
Ліля і
А, Вова з Лілі.
Да, да.
А де?
А де?
А де це, але ну чекай,
Ален чоловік.
Да.
жінка.
Да.
Та вона вже тут, вже розписалася.
Каже, що це неправда.
Та одні кажуть, що це
Каже, що неправда.
Не поняв, що це таке.
Паулі.
Саме інтересне тепер перекидують.
А це теж у нас вдома.
Ще люди як тут ходили, так і там.
А де?
Підбери, да.
Софійчка, доця. Ну, на очки не можна це.
Досенька. Отакі е, свято жнив у, у, ці, у цім, у це шко- шкоди, по шкоді чи де?
І, і цю я фотку бачу, Паша. Софієчка.
Софійчка.
Що пошкодив?
Ну, що, що народився туди.
Світло з очей.
Світло десь.
Дивись
А
О, дивись,
себе.
ну Веню, переверни.
яке Веня.
Ой, забери, забери, серйозно, я
Боже, який великий.
О, ти, ти перо майже.
тобі кажу.
Та він більший від тебе, Павле.
Оце був я Дідом Морозом, е, взяли мене ці, е, як його, е,
Та ж покажи,
Бачу.
Ну, ну що шкоди, мой, дивіться, заберіть
ну, як ти Дід Мороз.
Петраши, Петрашишині це.
дитину, давайте я піду борю.
Мам, дивися у червоній футболці.
Ні.
Ні, ні, нема де Павліка, що не
Да, да.
Бачиш, Паша навіть
так.
Він тут би було, він би не тримав цю картину так довго.
того і так довго тримається. Фотографії, там він бігом перемотує.
Ні.
Паша, а чого таке секретність?
Я не бачив, ні?
А що це з машиною?
Файна дівчина.
Це твоє побите що?
О, це, це, да, да.
Тіла. А Ніна?
Ноха.
Савчук.
Якби це сфоткати, воно потім крякне перед.
А де Савчук? Я не бачу.
А там ззаду. Ззаду саме. Таке велике вже приносить до благословення. У нас малих ще.
О, у нас таких ще, а це вже бігає. Мама з татом це це.
Опа.
Сандочка зразу не спать.
Да.
Пять.
Махай туди на Пашу, Пашу
Махай туди, десь.
Куди на
махай.
Туди на Павло.
Скажи, Венька, привіт.
Пять кафе.
Ага.
Нарешті ми взялися до практичного
Пять.
І Коля, і Коля.
споживання, споживання смачної їжі, яку нам запропонували Таня і,
Каже, привіт, дядя.
Пять.
і Коля, наші друзі.
Ти мені теж кажеш?
Пять. Пять.
Привіт.
Так що я зараз теж беруся. Мама казала не налітати, але я трошки так
Пять.
Сюди.
Пять.
Не послухайся цей раз, Паша, лише цей раз.
легенько.
Пять. Пять.
Да, да.
Паша.
Давай.
Дуже дякуємо Павліку, що він прийшов до нас. Вже чекаємо чуть-чуть літо теж в гості.
Добре, Пашко. Що скажеш?
Дякую, що мене прийняли за смачну вечерю.
Не треба знімати, ну.
Так, я тако покажу лише остатки смачної вечері.
І хай Бог нам ще дасть зустрічі на землі, а якщо ні, то на небі. Хай Бог благословить. Так, ми продовжимо подорож далі. Так, дивимося, де стати. Знімаєш, бо тут трошки можна поплавати. Ну. Опа! Класне освітлення. Трошки водичка є. Нічого, крокуємо далі.